Шановний Петро Олексійович, Революція Гідності, яка відбулась майже рік тому, стала рушійною силою змін в українському суспільстві та нашій державі. Кров сотень патріотів пролилась взимку, і кров тисяч була віддана за батьківщину на Сході для того, щоб змінити не тільки український народ, а й для того, щоб змінити антинародний лад в Україні на народовладдя. Але, на жаль, далеко не всі органи влади та державні діячі стали на сторону народу України. Ми, представники правого сектору Одеси та патріотичні одесити, ціною життів наших побратимів другого травня фактично врятували південь України та Одещину від російської окупації. Тоді ми протистояли добре озброєному ворогу, і кожен з нас був готовий віддати все, щоб врятувати перлину біля моря від путінської навали. Ми готові це зробити і зараз, якщо це буде необхідно. Але окрім ворога, який підіймав російський прапор, є ще один, який не показує своє обличчя, але є не менш небезпечним. Це корупційна злочинна система Ем Ве Ес, співробітники якої під час тих трагічних подій не захищали українців і не намагались протидіяти окупантам, але допомагали сепаратистам, прикриваючи їх в той час, коли російські терористи розстрілювали патріотів. Саме тоді, після героїчної оборони Одеси другого травня, на місце звільненого очільника обласного управління Ем Ве Ес прийшов Іван Катеринчук. четвертого травня його було призначено на посаду начальника обласного управління Ем Ве Ес в Одеській області. Він обіцяв сприяти одеситам у наведенні ладу в місті та нарешті змусити міліцію виконувати свої обов'язки. І тоді, на жаль, ми йому повірили. Як показав час, слова пана Катеринчука часто йдуть всупереч з його справами. Побиття одеситів дев'ятнадцятого лютого, коли під будівлею О Д А за наказом екс-губернатора Скорика та його спільника Копилова ще й досі не розслідуване і ніхто не поніс за це відповідальність. Так само, як і напад російських найманців десятого квітня ніяк не змусив міліцію відреагувати. А за порятунок нашого міста від терористів Ер Еф багатьох патріотів переслідують. Їх викрадають, щоб швидко засудити. Тому всі ті, хто в важкий і вирішальний час став на порятунок Одеси, мають навпаки бути нагороджені. Справжні ж винуватці тієї трагедії або не притягувались до відповідальності, або були просто відпущені. Події під Ібицею третього серпня, коли жінок, людей похилого віку, журналістів та активістів зухвало били працівники екс-Беркуту і небажання Івана Петровича покарати винних, а зі звірів у погонах зробити жертву, вчергове показали нам обличчя Катеринчука.
Окрім того, сьогодні на посаді заступника обласного начальника міліції працює Гребенюк Едуард Миколайович. Ця особа відома своєю антиукраїнською діяльністю. Зокрема, за його вказівкою взимку працівники спецпідрозділу М В С «Беркут» били мітингувальників та розганяли Євромайдан в Чернігові. Саме за це Янукович свого часу нагородив його орденом Данила Галицького. А третього серпня чотирнадцятого року в Аркадії саме він віддавав наказ звірям з екс-Беркуту з особливою жорстокістю бити ні в чому не повинних мирних мітингувальників. Окрім того, злочинець у погонах Гребенюк підпадає під дію закону про очищення влади, тобто під процедуру люстрації. Незважаючи на це, він продовжує займати прибуткову посаду. І чомусь люстрація не відбувається. Навпаки, Гребенюку видають житло в елітному районі Одеси. Рішення міськради від двадцять восьмого нуль восьмого номер сто дев'яносто чотири був виданий наряд номер три на отримання житла. А саме квартири сто дев'ятнадцять в Шампанському провулку, будинок дев'ять, площею сто два квадратних метри. чотирнадцятого жовтня Приморська райадміністрація винесла рішення номер шістсот визнати квартиру службовою. А наступного дня, п'ятнадцятого жовтня, рішення житлово-побутової комісії цю квартиру передало Гребенюку. І це в той час, коли дуже багато гідних людей потребують допомоги держави. Чому цю квартиру не віддали нікому з бійців АТО? Або багатодітній сім'ї біженців зі Сходу, або комусь з військових, які залишилися вірними народу України, або навіть комусь із міліціонерів, але чесних і порядних, для яких честь не пусте слово. Чому людина, яка вела відверту антиукраїнську діяльність при Януковичі і зараз, отримує сьогодні подарунки від держави? Міліція так само чинить в Одесі беззаконня, як це було за часів режиму Януковича. Ми віримо, що для вас жити по-новому – це не просто слова. І що ви, Петро Олексійович, хочете служити на благо народу України. Просимо вас розібратись з міліцейським свавіллям, а бандитам подарувати не посади, а місця в тюрмах. Ми вимагаємо люстрацію не на словах, а на ділі. З повагою, одеські патріоти та активісти правого сектору. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, зараз я передаю цього листа далі на підпис усім охочим, хто хоче до нас приєднатись.
І нам би хотілося почути коментар від представників правоохоронних органів, а точніше від представників з обласного управління міліції в Одеській області. Чому людина, яка розганяла Євромайдан, а саме Гребенюк, до речі, Фучеджі обіймав ту ж саму посаду, вона якась нещаслива в нашій міліції. Чому Гребенюк досі займає посаду зама начальника обласного управління міліції і окрім цього отримує ще й квартиру в центрі міста, в Шампанському провулку? Я чомусь впевнений, що то не хрущовка, що то не якась занедбана хатинка, а цілком пристойна квартира. Нам би хотілося почути відповідь на одне дуже просте питання. Чи нас сприймають досі за дурнів? Чи міліція чекає все ж таки народної люстрації, а не тієї, законопроект про яку прийняла сьогодні Верховна Рада? Цього листа, який ми написали і підписуємо, сьогодні буде передано Порошенку. Якщо вже президент не відреагує на це, то жити по-новому – це будуть для нього лише слова. Слава Україні! Героям слава! Шановні міліціонери, додайте нам, будь ласка, відповідь, чи почуємо ми коментар стосовно того, що ми щойно озвучили.
Начальник У В Д по поручению начальника У В Д. По поручению начальника У В Д. Начальник У В Д находится на...
А державною ви не вмієте спілкуватись?
Вот это, ребята, люди должны своей работой заниматься, а вы должны систему ломать, а не стоять здесь втыкать, ё-моё. Вы должны ломать систему, вы, вы! А люди должны вот хлеб делать. Да пожалуйста, ё-моё. А что ж вы раньше не ответили?
Треба чекати, доки прийдуть люди і почнуть вас питати. Самі ви не можете виконати свою роботу.
Э, Мы свою работу исполним. Э, Замначальника У В Д вмію українською.
А українською ви не вмієте спілкуватись? Будь ласка.
Заступник начальника.
Тільки в мікрофон, тут вас бажають почути.
Говори, говори.
Е, Заступник начальника У В С, це номенклатура е, міністерства. Питання по русля- по люстрації буде прийматися міністром внутрішніх справ по цій категорії. Списки всі подані і е, міністр прийме рішення. Є ще час. Начальник ГУМВС е, На зараз задіяний на мероприємстві, е, доручив мені сказати вам, що на слідуючій неділі ви побачите результат люстрації. То, що
Ця людина є в списку люстраційному?
є ця людина в списку.
Ви можете сказати, з, поч- з приходу Катеринчука, з часу приходу Катеринчука, е, після тих подій, коли ми бачили, що міліція масово кидала щити і переходила на бік сепаратистів, скільки працівників міліції звільнено саме за ці події?
Е, З приходом е, начальника ГУВС було звільнено е, більше чотирьохсот чоловік за чотири місяці.
Покажіть документальні підтвердження, будь ласка.
Ви можете документально це підтвердити? У вас є сайт, ви взагалі на сайті плануєте оприлюднювати цю інформацію згідно закону про доступ до публічної інформації?
Я вам можу сказати більше. Зараз тут дуже багато звільняється працівників. І некомплект в одеській міліції більше тисячі чоловік. Так що за чотири місяці, я говорю, звільнено.
Не, ну люстрация заключается в выдаче квартиры, ордена на
Почекайте, ви розумієте п- різницю між звільнився і звільнено за те, що він е, зловживав своїм становищем або е, зрадив батьківщині, кинувши щит і пішовши.
Я все розумію, що ви кажете, я вам сказав, скільки звільнилось. Скільки звільнилось за порушення, це е, декілька людей, ну не, дес- не десятки, не сотні людей. А сотні людей звільнились, так.
Це навіть не десятки. А щитів були десятки.
А мы список хотим опубликован.
Щитів були десятки.
Ну, е, я хочу вам сказати, що по щитам, що було, було проведено службове розслідування, е, було прийнято рішення начальником УВС по цьому питанню в повному обсязі.
Скажите, пожалуйста, начальник Коминтерновского районного управления милиции находится в этом списке? У нас к, ним, к нему на протяжении всего его, всей его деятельности очень много претензий.
Е, Я вам хочу сказати, значить, начальник е, Комінтерновського району, у нас пров- пров- проведено з ним е, вивчення.
Слава Україні!